Ні, часе, не хвалися, змін нема.
Нові ти зводиш піраміди і вежі, щоб здивувати нас.
Але дарма, то все старе.
Лише в новій одежі.
Ми любим, щоб усе було старим, бо наші дні короткі.
Ти, одначе, на нас пускаєш новизну, як дим, щоб затуманилося око зряче.
Реєстрами своїми нас не муч. Все в них брехня, минувшина.
І сучасне. Все робиш поспіхом на швидкоруч. Одне засвічуєш.
Та інше гасне. Твоєї не лякаюся коси.
Я правдолюб.
А ти брехун єси.